Коли ми кажемо про інформаційну стійкість, то я б знову-таки це не зводила до формування стратегічного наративу. Це не тільки формування стратегічного наративу. І я нагадаю, що в 2021 році була прийнята рішенням РНБО концепція національної стійкості, де йшла мова про ряд заходів. І, зокрема, до речі, там йшла мова від держави і від держави про необхідність створення певного органу, який би координував оцю всю роботу громадянського суспільства, держави на центральному, на локальному рівні, різних установ щодо формування національної стійкості. Я зараз не буду вас там нагружати термінами, хоча я вважаю, що нам треба теж зрозуміти, що таке інформаційна стійкість, до речі, бо я пошукала і, в принципі, хоча ми зараз останнім часом дуже багато користуємося цим терміном, але в нашому інформпросторі, ну, я не знайшла такого усталеного поняття, що це таке. Да? Але є концепція національної стійкості, і оперуючи там до неї, можна якось там для себе сформулювати. Хоча я думаю, що думки будуть різнитися. Але точно це не просто формування стратегічного наративу і точно не просто стратегічні комунікації, бо там включено на рівних і суспільство, і громадянське суспільство, і не лише для стратегічної комунікації. Це перше. По-друге, я вважаю, що інформаційна стійкість, тут треба казати перш за все про все-таки, ну, по-перше, має бути дискусія, да, що таке інформаційна стійкість між державою і між громадянським суспільством і суспільством. По-друге, ну, я, наприклад, вважаю, що інформаційна стійкість – це досить близький термін, який можна вважати синонімом до медіаграмотності або критичного мислення. Можливо, можуть бути інші думки, але це знов-таки треба проговорювати. Тобто починаємо спочатку. Я завершу, бо потім будуть ваші інші запитання. Давайте все ж таки не плутати стратегічні комунікації з інформаційним стійкості і розуміти, що нам треба починати спочатку на четвертому році війни, щоб зрозуміти державі, суспільству і громадянському суспільству оці базові речі, а потім вже починати щось робити. І не забувати, що сама держава казала, до речі, про орган, який має регулювати формування національної стійкості, не вважаючи, що це Міністерство правди. Я теж не вважаю, що це Міністерство правди. Ну, знаю, як починалася в Україні впроваджуватися система медіаграмотності. Це почалося десь 2008-2009 рік.
І це був, до речі, перш за все тоді ініціатива саме донорів. От чесно, я можу сказати. Да? До чого я це веду? Що завжди, щоб щось сформувати, в тому числі інформаційну стійкість, потрібен запит. Цей запит може формуватися або державою, або суспільством, або громадянським суспільством. Ну, три базові замовники. Да? От що стосується національної безпеки, то ми завжди бачили ініціативи від держави. Що стосується інформаційної безпеки, ну так, теж держава десь у 2014 році почали працювати, зробили стратегію, там одну, іншу, там потім інша була за Зеленського стратегія інформаційної безпеки. Що стосується інформаційної стійкості і медіаграмотності, то до недавнього часу це була все ж таки ініціатива донорів і громадянського суспільства. Держави там не було як замовника. Але була певний час тісна співпраця донорських організацій, організацій громадянського суспільства, ну, наприклад, такий як Академія української преси, впровадження медіаграмотності, і Міністерство освіти. І це дало дуже супер, я вважаю, класний ефект. Я можу це казати, бо я до цього дотична не була. Тобто, але я ціную досвід колег. Вони зробили феноменальну річ. Вони завели в Україну систему медіаграмотності в школах. Ми не будемо казати, наскільки це суперефективно чи не суперефективно, бо ми не скажемо це про весь світ, да? Бо весь світ зараз лягає під ноги дезінформації, і в нього в усьому світі немає зараз відповіді, як працювати з дезінформацією, яка розповсюджується в тих же соцмережах. Тобто це дійсно дуже, дуже динамічно змінююча ситуація, яка дуже динамічно змінюється. Тим не менше, завдяки запиту від громадянського суспільства тоді і донора все ж таки була зроблена колосальна робота. Держави там не було, потім щось сталося. До речі, мені здається, що це сталося після, якраз, як це не дивно, Революції Гідності. Щось змінилося в Міністерстві освіти. Я не можу сказати, я не експерт, я ж кажу, <laughs> що я навіть не займаю. Але я знаю, що Міністерство освіти зараз відсунено від цього. Чи воно само відсунулося від цього і не відкликається, чи його відсунули, але його зараз немає. І яким, ну, почало займатися якийсь момент, держава щось почала все ж таки думати про медіаграмотність через Міністерство інформації, як воно там називалося, культури інформаційної політики. Да? Тоді виник проєкт «Фільтр». Оце тоді з'явилася держава.
Але за кошти донорів, знову таки. Кошти донорів, але вже запит держави, і я знаю, що там була досить тісна координація. Міністерство казало, і це почалося з початку війни широкомасштабної. Міністерство казало, нам потрібно те-то, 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 а донори казали, що ну, оце ми можемо, а оце не вписується в наші традиції підтримки свободи слова, не підтримки пропаганди і таке інше. Да? І таким чином формувався компроміс, і йшла досить велика робота. Що треба зробити зараз? Якщо вже держава нарешті відчула, що вона має бути досить значимим гравцем в цій сфері формування інформаційної стійкості, то ми маємо визначитись, а хто тоді стає головним замовником. Да? Чи це консорціум держави, донорів, громадянського суспільства і суспільства, чи це держава, або, може, в якихось моментах це держава, коли вона формує власне замовлення, і це донорами, наприклад, не підтримується і ідеологічно, і своїми коштами, але держава може зробити там державні замовлення, доручати комусь, і вони контролюють це, виробляють і працюють. Або це в консорціумі з громадянським суспільством, з експертами, як казав Олександр. Але ну, тобто може бути дуже багато форм, але все ж таки без, я згодна тут зі всіма, без того, щоб ми зараз всі сіли нарешті за круглий стіл і не визначилися з базовими речами, що ми розуміємо під певною термінологією, які завдання ми бачимо спільними, а які завдання ми бачимо, що одні роблять одне, а інші роблять інше, ну як в медіа, да, комерційні відділи не мають бути дотичними до редакцій. І це нормально, це не означає, що комерційних відділів не має існувати, вони мають існувати, і редакції <laughs> мають існувати, щоб існували медіа, але вони не пов'язані між собою. <clears throat> Так може бути і тут. Але ми маємо визначитися, що ми хочемо. Про це казали і Любов, що ми маємо визначитись, перш за все. Для цього треба зібратися і підготувати спільне, я думаю, що щоб від слів перейти до справи, підготувати спільний документ.
Дякую. Я так розумію, пані Наталя, що ви використовуєте слово «держава» в вузькому сенсі державні інституції, бо в широкому сенсі держава – це і є консенсус.
Ні, державне, ну тут теж філософське питання, чи є це бо держава – це машина для насильства.
Да. Ну, я ж кажу, це термінологія. Ні, це державні інституції. Більш того, якщо казати...
Ну, так, да, але так, я маю на увазі державні інституції, безумовно.
Дякую. Да. І якщо казати про чому держава опікувалась безпекою, так ще за часів Гоббса з Локком Власне, і було постульовано, що безпека – це і є основна функція, яку громадяни делегують від себе для утворення спільних общностей.
Так, я про це і сказала. Да. На початку я сказала, що саме держава тут була очевидна, видима, а от що стосується саме інформаційної стійкості, медіаграмотності і таке інше, держава довгий час була далека від цього.
Да, тому, власне,
Зараз вона наближається, це дуже добре, супер, але треба зараз зрозуміти, яким чином ми взаємодіємо.